Росія більше не приховує головного: їй не потрібні люди, їй потрібна лише земля. Сплюндрована, переорана, без голосу, без дому. У новому випуску подкасту Центру національного спротиву зони окупації дивіться. Гауляйтер тимчасово окупованої Донеччини Пушилін заявляє, знищені українські села на Донбасі нерентабельні, їх не відбудовуватимуть, їх віддадуть бойовикам. А Крим? Крим – це вже не курорт, це суцільна військова база, закриті пляжі, фортифікації на узбережжі, діти під обстрілами. А ще бетономішалки замість ЮНЕСКО. Окупанти нищать Херсонес Таврійський. Це не реконструкція, це зачистка, це грабунок під супровід пропаганди. Ми розбираємо все і викриваємо кожного. «Зона окупації» – подкаст, де правда б'є по болючому. З вами Липа. Не пропустіть.